Галичанка перемогла столичний «Спартак». І з нами готова поспілкуватися найкраща гандболістка в складі Галичанки в сьогоднішньому поєдинку, яка закинула найбільше голів, Мілана Шукаль. Мілана, вітаємо з перемогою. Як оціниш сьогоднішній поєдинок? Які в тебе емоції від перемоги?
Дуже дякую. Мені дуже сподобалася гра. Насправді вона була дуже напруженою. Напевно, перший тайм видався складним через те, що прийшло дуже багато вболівальників, вони нас підтримували, і через це, певно, було переживання. Але ми потім зібралися і показали достойну гру. Разом зі «Спартаком» боролися до останніх хвилин.
Мілано, ми знаємо, що ти самокритична гравчиня. Наскільки ти сьогодні можеш бути задоволений своєю грою і своєю результативністю?
Ну, завжди є чому повчитися, звичайно. Навіть подивитися на інших гравчинь, в них теж можна чомусь навчитися. Не знаю навіть, що сказати ще.
От ти сьогодні згадувала болівальників. Ви граєте і в Польщі, також грали в Єврокубках. Зараз ви втретє в цьому сезоні зіграли у Львові вдома. Як тобі все-таки підтримка? Скажи ще раз.
Підтримка на вищому рівні. Не очікувала насправді, що буде так багато людей. Це дуже приємно. Зразу, знаєте, дух піднімає і хочеться йти тільки вперед.
Що ж, дякуємо, вітаємо ще раз з перемогою, Мілано.
Дякую вам.